Пневматична гвинтівка SPA Core B2-1 – це універсальна, надійна і доступна модель, яка втілює класичні рішення пневматичній зброї. Це пружинно-поршнева пневматична гвинтівка, механізм зведення переломного типу. Це проста та надійна конструкція, яка забезпечує довговічність та зручність використання. Також має важіль на місці перелому гвинтівки, який слугує як запобіжник від непередбаченого перелому ствола. Чесно кажучи, це зручно, на жаль, в більшості гвинтівок такий елемент відсутній. Гвинтівка має стандартний калібр 4,5 мм, що є одним із факторів, яку гвинтівку, енергія якої роблять дозволено до використання без спеціальних допусків. Дульна енергія гвинтівки до 7,5 джоулів, що відповідає законодавчим вимогам, що дозволяє використовувати гвинтівку без ліцензій у більшості країн. Швидкість кулі близько 200 метрів на секунду. Це залежить від маси кулі, що використовується. Ствол сталевий, нарізний, що гарантує стабільну траєкторію польоту кулі та її точність. Має відкриті механічні прицільні пристрої з можливістю регулювання по горизонталі та вертикалі. Це що стосується прицільної планки. Мушка нерухома, звичайна, металева. Гвинтівка оснащена кріпленням типу ластівчин хвіст, що дозволяє встановити оптичний приціл для підвищення точності на далеких відстанях. Приклад та ложе із натурального дерева. Це не тільки естетично, а й зручно. Вони забезпечують надійний упор, а оброблена поверхня захищає від ковзання та пошкоджень. Загальна довжина 1090 мм, довжина ствола 450 мм. Це оптимальне співвідношення довжини ствола, що забезпечує хорошу балістику. Вага близько 2,5 кг. Нарізний ствол із якісної сталі забезпечує стабільну точність на дистанціях до 25-30 метрів. Гвинтівка легко зводиться, що робить її ідеальною для стрільців-початківців.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.